Сьогодні я буду просити вас забрати діток від екранів, а особливо чутливих добре подумати, чи варто продовжувати перегляд. Адже я хочу спробувати вас налякати. Саме так. Сьогодні у нас нічні страшилки та монстри, що живуть під ліжком чи у шафі, або ж підстерігають серед ночі тих, кому не спиться. У кожного народу є хтось, хто сидить у темному кутку, хтось, про кого говорять пошепки, хтось, кого згадують, коли дитина не хоче спати, а бабуся вже втомилась мовляти. В Україні це бабай, у Сполучених Штатах він же Бугімен, а в Латинській Америці його звуть Ель Кукуй. І якщо вам здається, що всі ці монстри просто вигадка для дитячого переляку, то, може, ви й праві, а може й ні. Бо щоразу, коли настає ніч, темрява оживає і з'являється Ель Кукуй або Коко. Він – це тінь, що ковзає під ліжком. Це скрип дверей, які ви не пам'ятаєте, що залишали відкритими. Це той, чия рука торкається вашого плеча, коли ви на самоті. За легендами, Ель Кукуй – це потвора, яка полює на неслухняних дітей. Його тіло вкрите шерстю, він має очі, що палають червоним світлом, і, мабуть, може змінювати форму, бо хтось описує його гарбузоголовим, хтось як жінку дракона. Та найбільше він любить ховатись в темряві й слухати. Так, він слухає. Коли дитина кричить, вередує, не слухається мами, Ель Кукуй вже десь поруч. Ховається у шафі, під столом чи в тій самій великій каструлі, в яку ви боялись зазирнути ще з дитинства. Він не ганяється за жертвами, він чекає. І от коли тиша стає надто довгою, тоді він виходить. В Іспанії та країнах Латинської Америки батьки співають колискову і розповідають страшні історії своїм дітям про Ель Кукуя, для того, щоб відучити дітей від поганої поведінки, неслуху. Якщо діти не будуть слухати своїх батьків і будуть вести себе погано, то Ель Кукуй прийде до них. Геть як наш бабай. Лякає найбільше не те, як виглядає Кукуй, а те, що він може зробити. Він викрадає і з'їдає дітей. Коко може відразу проковтнути дитину, не залишивши й сліду. А може, будучи примарою, вселитись в неї і відвести туди, звідки немає повернення. Кукуй приходить до неслухняних дітей, вилазить на дах, спостерігає за ними. Він щось протилежне ангелу-охоронцю і навіть порівнюється з дияволом. Іноді його уявляють як померлу людину.
Українці теж знали, як тримати малечу в тонусі перед сном. Коли ніч стискає хату з усіх боків, вікна чорніють, а піч потріскує, саме тоді починається година бабая. Хто він такий? Ніхто точно не знає. Як він виглядає? Ніхто не пам'ятає. Але всі точно знають, що він забирає неслухняних дітей у мішок і кудись несе. Куди? Ну, точно не на свято з кульками. Це може бути темний ліс, льох або, може, й у шафу, бо всі діти знають, в шафі він і живе. Спорідненим персонажем вважають дику або залізну бабу, що начебто чекає на неслухняних дітей на вулиці та б'є їх залізним макогоном. Та як про мене, то трохи інша історія. Хоча, скоріш всього, походження імені й має спільний якийсь корінь. Чорний чоловік або страшило – це образ, яким лякають дітей у Німеччині та німецькомовних країнах. Ім'я чорної людини вказує на те, що він темна, примарна фігура, і це ніяк не стосується кольору його шкіри. Говорять, що це не людська істота, що ховається в тіні й викрадає дітей. Рукавиця кусака – це французький бабай, який наганяє страх на дітей. Його часто використовують, щоб не дати дітям відлучатись в небезпечні місця, такі як озера, ставки чи річки, де рукавиця косака може їх втопити. Також використовується для того, щоб діти не виходили нікуди вночі. Дивно, чи не так? В різних частинах світу, різні мови, традиції, їжа. Та монстр під ліжком завжди поруч. Просто ім'я змінюється, та трішки поведінка. Чому так? Може, тому що страх універсальний? А ще універсальні діти, які не хочуть спати та їсти кашу. Хтось придумав бабая, а хтось кукуя. А може, ніхто їх і не вигадував? Може, це вони вигадали нас, щоб мати з ким гратися вночі. Усі ці монстри – своєрідний інстинкт безпеки. Наш внутрішній охоронець, тільки з обличчям потвори. Вони з'являються в уяві дитини, коли світ ще великий, дивний, небезпечний, коли темрява – це ще не просто відсутність світла, а окремий світ, повний очей, які спостерігають. Коли ж їх використовують дорослі для залякування, то вони формують кордони. Не йди туди, не відчиняй шафу, не заходь у ліс один, лежи тихо в ліжку. Інакше можна сказати, що це така універсальна антивірусна програма людства, вшита в нашу культуру. Застаріла, страшна та досі працює. Бо як тільки ти починаєш думати, що всі ці казочки дурниці, десь у темряві починає щось шарудіти. Але діти ростуть, і страшилки теж ростуть. Вони змінюють форму, голос і навіть стать. З підліжкових чудиків виростають дорослі примари. Жінки з довгим чорним волоссям, дзеркала, що дивляться у відповідь, потяги без пасажирів і павуки.
Так, справжній дорослий жах – це дзьорогумо. У Японії вміють вигадувати страшні історії, особливо ті, що пов'язані з жінками. Або з павуками, або з красивими жінками, які насправді є гігантськими павуками. Дзьорогумо – це істота, яка живе довго, дуже довго. Кажуть, що як павук доживе до 400 років, він стає вона. Прекрасна жінка з довгим чорним волоссям, мелодійним голосом і ніжною посмішкою. Вона грає на лютні, живе біля водоспадів і заманює до себе чоловіків. А потім загортає їх у кокон, бо коли краса – це пастка, а чарівність – павутина, то кінець завжди один. Її ім'я перекладається як жінка-павук. І вона не просто страшилка, це втілення уявлень про обман, спокусу і небезпеку під маскою краси. Зовні ідеал, всередині хижа отрута. І поки хтось чує ніжну музику біля гірського водоспаду, хтось інший вже загортається в павутину власної довірливості. Існує міф про лісоруба, який впустив свою сокиру у водоспад і закохався в дзьорогумо, замасковану під гарну дівчину, коли вона повернула йому сокиру. Закоханість у жінку-павука виявилась фатальною помилкою, і незабаром, після того, як лісоруб зник безвісти, поширилась звістка про кровожерливого павука-людожера. Але дзьорогумо не найстрашніший кошмар, бо є дещо гірше. Щось, що не просто ховається під ліжком, а літає під місяцем і полює на ваше тіло. На Філіппінах її звуть Мананангал. І якщо дзьорогумо обертається з павука на жінку, то Мананангал робить навпаки. Вночі вона розділяється навпіл. В буквальному сенсі. Вдень це звичайна жінка, інколи красива, інколи непримітна, але коли сонце заходить, вона ховається, вивертається зсередини і роз'єднує себе на дві частини. Нижня половина, ноги й таз, залишаються десь у затінку, як потворний гриб оберіг. А верхня, з крилами кажана, кігтями й довгим тонким червоподібним язиком, злітає в ніч. Вона полює на сплячих, особливо на вагітних жінок. Її язик, немов жало, може проникнути крізь дах, через отвір, в стелю, у вікно і висмоктати дитину прямо з утроби. Але не думайте, що інші люди в безпеці. Вона ласує печінкою, серцем, іноді душею. І якщо ви прокинетесь посеред ночі з дивним болем в грудях або відчуттям, що хтось шепоче вам у вухо, можливо, це вже вона? Кажуть, щоб зупинити Мананангал, треба знайти її нижню половину і засипати сіллю чесником. Тоді вона не зможе з'єднатися з тілом та згорить сходом сонця. Тільки от знайти це тіло набагато важче, ніж здається. Спробуй зробити це, коли вона вже доїдає твою печінку. Мананангал літає давно. Вона чує серця, що б'ються крізь стіни. Вона чує ваш подих, ваш страх. Вона чекає.
Та давайте ще ненадовго повернемось до Японії, адже там знаються на монстрах. І дзьорогумо, жінка-павук, лише одна з багатьох йокаїв, таємних істот японського фольклору. За секунду я продовжу, а ти поки підпишись, якщо ще не встиг цього зробити, та постав вподобайку. Адже так ти допоможеш розвитку каналу та просуванню відео. Дякую. Отже, йокаї – це цілий світ. Це не просто монстри, не лише духи. Це категорія істот, демонів, які можуть бути смішними, страшними, зловісними, зрадливими або навіть доброзичливими. У Японії їх сотні. Одні ховаються у старих речах, кажуть, що навіть старий чайник може ожити. Інші – це тіні в тумані, що збираються біля річок або живуть у дзеркалах. Японська міфологія взагалі ставиться до потойбічного без істерик. Там можна зустріти монстра, який вилизуватиме бруд з ванни. І це буде нормально. Але є й ті, що грають тонко, психологічно, повільно, тихо, наче страх, який крадеться з темного кутка кімнати. Бо, бачте, дорослі страшилки – це не про шум, це про шепіт. Не про різкий рух, а про повільне усвідомлення. Саме тому йокаї лякають на зовсім іншому рівні. Ушіоні – один із найстрашніших йокаїв японського фольклору, відомий як бик-демон. Його зображують із головою бика та тілом павука або ж демона. Цей монстр мешкає переважно на узбережжях Західної Японії та в горах острова Сікоку. Ушіоні відомий своєю жорстокістю. Він нападає на людей, розпилює отруту, вбиває та поїдає людей. Ушіоні – це втілення страху перед невідомим, що ховається в темряві, і нагадування про те, що навіть у сучасному світі стародавні легенди продовжують жити. В глибоких лісах та горах Японії мешкає ще одна не дуже привітна істота. Ім'я її Ямауба. В різних регіонах її вважають своєю місцевою, і більшість історій каже, що вона живе десь там в хатинці. Ямауба полює на мандрівників, які заблукали в лісі чи горах. Її тактика змінюється від історії до історії. Інколи вона змінює вигляд на вродливу жінку або, можливо, на когось із коханих жертви. Іноді зберігає свою відьмоподібну форму та грає роль безпорадної старої жінки. Приспавши пильність жертви, Ямауба її вбиває та з'їдає на місці. Іноді відьма заманює необережних до своєї хати, там відгодовує та потім з'їдає. Буває, вона, назвавшись провідником, заводить нещасних у круті скелі та зіштовхує їх у прірву.
В таких випадках Ямауба може перетворювати своє волосся на отруйних змій, які жалять жертву. Ямаубі звинувачують також у викраденні та поїданні дітей. У Японії батьки використовують цей образ, лякаючи своїх нащадків у разі неслухняності. Через те, що Ямауба багато в чому нагадує Оні, людиноподібних демонів, деякі дослідники відносять її до числа цих демонічних істот. Та є велика різниця між Ямауба та Оні. Полягає вона в тому, що вона, на відміну від демонів, не є непереможною. В деяких легендах розповідається про те, що Ямауба – істота нічна, а вдень вона знерухомлена. Розповідає також, що єдиним слабким місцем її є якась квітка, в якій міститься душа Ямауби. Якщо ту квітку знайти та знищити, відьма загине. Але не треба думати, що лише Японія навчилась майстерно плести страхи. О, ні. Наприклад, у Європі знайдеться не один небезпечний нічний персонаж. В одній тільки Англії майже у кожному регіоні є своє чудовисько. Чорна Ені з блакитним обличчям, великий чорний птах у Йоркширі. Та це матеріал для окремого випуску, реально їх там багатенько. Чого тільки варті відомі нам русалки, що тянуть у вир, мавки, що можуть залоскотати. Скрізь, де людство зустрічалось з природною загрозою, чи то павуком, чи водою, чи жіночою красою, з'являлась легенда. Пам'ятка про те, що навіть найсолодше може бути отруйним. Тож під кінець ще одна страшилка з нашої міфології. Ну, вона знана і у поляків, сербів, хорватів та інших слов'ян. Звуть її Нічниця. І потвора вона ще та. Нічниці – це нічні демониці, що нападають головним чином на дітей та не дають їм спати. Проникають у будинок через вікно або двері, пролізають під колискою, стоять біля узголів'я або залізають в колиску, б'ють, щипають, смикають те бідне дитя, воно плаче й не може спати. Нічниці – це схожі на птахів, кажанів або хробаків примари. Рідше жінки з довгим волоссям у чорному одязі. Вони також нівечать пташині гнізда, випивають яйця, душать пташенят. Нічницями, кажуть, ставали ненароджені діти або ті, хто вбили свою матір. Зі страху перед нічницями матері остерігались після заходу сонця залишати на дворі пелюшки, виходити з будинку та виносити дитину. Не залишали відкритою колиску та застосовували різні обереги, не купали дітей у воді, що стояла ніч на дворі. Для рятування від нічниць дітей купали в настої різних рослин, робили з ганчірок або пелюшок ляльок, ставили їх по дві-три на кожне вікно або підкидали у чужі вози на базарі. Нічниці змушують сумніватись, вірити в страхи, в погані сни, доводять людей до божевілля, навіюють жахи, можуть наслати безсоння або, навпаки, непробудний сон. Зрозуміло, звідки взявся цей демонічний персонаж. Як іще було пояснити нічні плачі дітей, їхні хвороби, своє безсоння, смертельну втому та переживання? Хто має дітей, мене зрозуміє.
Нічні монстри всюди різні, та їхня суть однакова. Це страх. Страх перед невідомим, перед темрявою, перед тим, що ми не можемо пояснити. А ще це спосіб застерегти, навчити, оберігати. Іноді страшилки – це просто виховний інструмент, іноді голос колективної пам'яті. Нічні чудовиська не зникають, вони ростуть і трансформуються разом із нами. В дитинстві вони ховаються під ліжком, у дорослому житті, у дзеркалах, у власних думках, у новинах. Але, можливо, якщо ми навчимось дивитись їм у вічі, навіть у найтемнішої ночі, вони вже не здаватимуться такими страшними. До нових зустрічей у світі тіней і гарних вам снів. Тільки не забудьте перевірити, чи замкнуті двері та чи не сховався хтось у шафі.